Ну що, розпаковка чек?
Це, це у нас якась шоколадка з манго чи апельсинкою.
Синочок сюди захотів розпаковувати. Давайте подивимося. Це зараз в Лідлі а, появилося якесь желе в шоколаді із персиком. Не знаю. Ну, як кажуть, я вирішила спробувати цю красу. Не знаю. Дивимося далі. Ну що, взяла я такі чайочки, піна-колада
Чки. Тут е, цей, е, як його?
і мохіто. Найулюбленіші мої чаї. В таку жару, жареньку. Це...
Якийсь йогурт з агрусом. Щось таке баба.
Ні, це протеїновий йогурт.
Да.
Це люди протеїновий йогурт для того, хто а, держить фігуру, дивиться за своїм здоровим способом життя. Це спеціальний йогурт для фігури. Це рамйон. Я люблю такі рамйончики.
Ну, это вообще китайский.
Ні, це Корея. Я люблю дуже рамйон.
Корея.
Я дуже подсіла під рамйон. Це як мівіна, але трошки смачніше. Ну як же без цих креветочок і чіпсиків? Це чіпсики рисові, я їх обожнюю. Ще знаєте, завжди я люблю оці папрички консервіровані, мені вони нагадують трошечки Україну. Я їх так люблю. М-м-м. Це з Китаю лейс, чіпси з лаймом. Я зроблю розпаковочку пізніше, спробую, що воно таке. А ви зі мною.